Доброго дня! Ви на каналі Garage Rental, і сьогодні у нас огляд на Eartec UltraLITE. Eartec – це бездротові інтеркоми, які підходять для спілкування між п'ятьма учасниками знімального процесу. Вони поставляються з однією головною гарнітурою для керівника групи та чотирма додатковими для решти команди. В комплекті присутні 10 акумуляторних батарей, зарядний пристрій та чохол з м'якими стінками. Eartec використовуються для одночасного двостороннього голосового зв'язку між користувачами, яким потрібно працювати руками, і важливо чути майданчик навколо себе. Конструкція Eartec передбачає розміщення всіх складових гарнітури в межах корпусу. Тобто ця система виключає використання усіляких радіоприймачів на поясі чи додаткових шнурів, які заважатимуть вам в роботі. А мікрофон має гнучку ніжку для зручності. Для того, щоб спілкуватись з командою, опустіть мікрофон. Коли немає необхідності говорити, просто підійміть мікрофон вгору. І ви продовжите чути решту команди, а от вас вже ніхто не почує. Ну, поки ви її знову не опустите. Мультизарядний пристрій має 10 відсіків для акумуляторів. Використання зовнішніх батарей дозволяє користувачам підтримувати працездатність своїх систем із мінімальним часом простою. Час зарядки становить приблизно 3 години, час роботи від акумулятора 5-6. Тож майже неможливо залишитись без конекту впродовж всієї зміни. Для налаштування потрібно встановити батарею в головну і другорядну гарнітури і увімкнути тумблер. Затиснути функціональну клавішу на головній гарнітурі на 5 секунд. Вона почне миготіти червоним та синім кольорами. Тепер гарнітура готова до парування. На другорядній гарнітурі натиснути стрілку гучності вниз 3 рази та одразу затиснути кнопку гучності вверх до миготіння. Коли індикатори засвітяться синім кольором, процес налаштування буде завершений. А щоб взяти цих малюків до себе на знімальний майданчик, достатньо лише написати нашому менеджеру, поставити вподобайку під цим відео і підписатись на наш канал. Далі буде!